Ми тако, куди їхали, ми загружали машини і везде все роздавали. 10-12 тонн. От у нас було овочів, і ми повністю все пороздавали. Жаліл, грузиш, будь ласка, в машину сюди. Це Каті на реторти. Прапори. Усі подяки. У мене особливої подяки ні прапора немає.
Всі особливі.
Вони для мене всі особливі.
Ви знаєте, як хлопці кажуть, коли на бойове чергування виїжджать по команді, по бойовій тривозі, то всі кричать: "Беремо Валентину і поїхали". І так і є, в бою працює три Валентини. Вона всюди, на всіх напрямках.
Я свою команду і свою сім'єю, я просто роблю свою справу. І я вважаю, що це мій обов'язок допомагати військовим.